World of Warcraft – це не просто легендарна гра, якій от-от виповниться 20 років. Для багатьох вона була другим життям, де ми разом переживали неймовірні пригоди, кидалися у відчайдушні бої, знаходили вірних друзів, а дехто навіть будував сім'ї. Але вже не перший рік ці MMORPG пророкують загибель та забуття. І саме тому сьогодні ми на каналі GameWiz розповімо вам про найвизначніші, на нашу думку, зміни, що вносило у гру кожне нове доповнення, та поміркуємо над тим, чи справедливі похмурі прогнози щодо долі World of Warcraft. Та перш ніж почати, хочемо подякувати нашим патронам. Без вашої підтримки ми б не змогли створювати якісний україномовний контент так часто. Долучайтеся і ви до списку жертводавців на Патреоні, Ютубі чи будь-якому зручному для вас ресурсі. Усі посилання в описі. Половина з пожертвуваних коштів, як завжди, йде на потреби ЗСУ. Вся звітність у спільноті. Ну а тепер починаємо наше відео. 2004 рік, що не просто подарував нам легендарну MMORPG, а взагалі змінив уявлення про цей жанр та ігрову індустрію в цілому. Зараз це може здатися дивним, але на початку нульових жанр MMORPG не був популярним, адже його цільовою аудиторією були виключно хардкорні гравці. Тож ігрова спільнота дуже здивувалась тому, що Blizzard, замість того, щоб випустити чергову стратегію у всесвіті Варкрафту, вирішили зробити гру у такому непопулярному жанрі. Але метою розробників було якраз зробити MMORPG не для обраних, а для простих смертних, гру зі зрозумілим інтерфейсом та механіками, живим відкритим світом без набридливих екранів завантаження. І нехай зараз класичний WoW може здатися доволі складним, тоді, у 2004-му, на фоні свого головного конкурента EverQuest, World of Warcraft був дійсно дружним до гравців та простим, але від цього ще цікавішим. Історія WoW починалася на тому ж місці, де закінчувалась у Warcraft 3 The Frozen Throne. Альянс та Орда оговтувались після Третьої війни, відбудовували міста, заселяли нові локації. Основного напрямку сюжету та головного антагоніста як такого на той час у грі не було. У кожній локації був свій міні-сюжет, який зводився до спільного знаменника десь наприкінці. У перший же день старту WoW гравців набігло стільки, що сервери були перевантажені. Уявіть, що вам доводилося чекати добу або навіть більше заради кількох годин омріяної гри. Але чому гравці були готові йти на такі жертви? Відповідь на це питання проста. World of Warcraft давав абсолютно новий та неповторний досвід. Атмосфера, створена аудіо та візуальним наповненням, дійсно занурювала в інший всесвіт. Кожна з восьми рас починала гру у своїй локації, а початкові квести дозволяли дізнатися лор своєї раси та відчути себе частиною спільноти. А хіба не це найважливіше в будь-якій рольовій грі? Найцікавіше те, що любити та ненавидіти класичний World of Warcraft можна за одні й ті самі речі.
Хочеш швиденько прокачатися та піти освоювати високорівневий контент? О ні, качатися доведеться довго та виснажливо. Думаєш помандрувати світом, подивитися, що цікавого є у різних локаціях? То роби це пішки, адже можливість навчитися їздити верхи з'явиться лише на 40-му рівні. Хочеш купити собі круті шмотки, щоб не помирати по 100 разів на день? Спочатку спробуй зароби на це. Найважче у WoW було тим, кому не вдавалося знайти спільну мову з іншими гравцями. Так, соціальна складова – одна з найсильніших сторін цієї MMORPG. Зараз потрапити у підземелля або навіть у рейд можна, просто скориставшись пошуком групи. За весь час проходження данжу ви можете взагалі ні з ким і словом не перекинутись, але раніше групу для проходження рейдів, підземель та навіть занадто складних для одного гравця квестів доводилося шукати просто в чаті. Спілкуватися, вступити в гільдію, знайти друзів – все це було дійсно важливо для прогресу у грі. І для когось це могло стати мінусом, адже іноді успіх гравця залежав не стільки від його скілів, скільки від харизми. Але як же круто було сидіти біля вогнища з купкою інших персонажів і просто говорити про життя, відпочиваючи після бою. Що ж, данжі пройдені, рейдові боси переможені, а що далі? Темний портал, що раніше тихенько стояв і нікого не чіпав, почав дивно себе поводити, натякаючи на майбутню зустріч із Палаючим легіоном. Тож у 2007-му виходить The Burning Crusade, перше доповнення World of Warcraft, де ми знову зустрінемося з Іліданом Лютоштормом, якого не бачили ще з Frozen Throne. Пройдемо крізь відновлений темний портал у Позамежжя, де будемо намагатись врятувати Азерот від вторгнення Палаючого легіону. У грі з'являються нові раси – дренеї у Альянсу та ельфи крові у Орди. Це також дає можливість представникам обох фракцій опанувати раніше недоступні класи, адже дренеї практикують шаманізм, а ельфи крові можуть стати паладинами. У грі нарешті з'явився цілісний сюжет, але щоб зрозуміти, що відбувається у тому позамежжі, потрібно було дійсно читати абсолютно всі квести. Сказати, що квестів стало набагато більше, не сказати нічого. Їх стало багато настільки, що гравці могли дозволити собі під час прокачки пропускати цілі локації. Плюс це чи мінус – питання спірне. Адже з одного боку тепер ми мали більше свободи вибору, а з іншого пропускали занадто багато завдань, завдяки яким могли дізнатись ще трошки історії світу та його жителів. Ще одне нововведення, яке змусило гравців пищати від захвату – поява літаючих маунтів. Це був дійсно захоплюючий досвід. Польоти дуже спрощували життя. Але і тут були свої мінуси. Ви переставали сповна відчувати, наскільки небезпечний світ вас оточує, адже високо в повітрі до персонажа не дотягнеться навіть сквернобот. У The Burning Crusade нарешті з'явилася перша система підбору гравців у групу для проходження підземелля.
Але вона не була повністю автоматизованою, що дозволило зберегти ту саму складову соціалізації, якої багатьом стало не вистачати у подальших доповненнях. Що стосується PvP контенту, то у Burning Crusade нарешті з'явилися арени. Якщо в класичній версії ми мали лише поля бою та PvP у відкритому світі, то тепер можна було зібратися вдвох, втрьох або вп'ятьох та дати прочухана іншій команді. Ну або отримати від неї. Далі нас чекало друге доповнення «Гнів короля Ліча», яке багато хто вважає найкращим на всі часи. Причин тому було багато, ми розглянемо лише основні, на нашу думку. А якщо ви хочете дізнатись більше про Гнів короля Ліча чи інші доповнення World of Warcraft, пишіть про це у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про улюблений всесвіт. Багато в чому палка любов до другого аддону обумовлена самою історією, що сприймалася набагато більш темною та похмурою, ніж попередні. Десь у далекому Нортренді, серед холоду та снігу, на крижаному троні сидить король Ліч, що загрожує усьому живому на світі. Історія Артаса Менетіла насправді найбільш драматична серед усіх інших персонажів. Ніде так сильно не відчувалася атмосфера крижаного страху, безнадії та відчаю, як у доповненні Гніву короля Ліча. У грі з'явився новий героїчний клас Лицар Смерті, що мав власну окрему і дуже цікаву стартову кампанію. Виглядали ці хлопці та дівчата пафосно та загрозливо, і не дарма, вони чудово показували себе як в PvE, так і в PvP. Подача сюжету нарешті стала добре пропрацьованою, історії, що починалися в різних локаціях Нортренду, органічно перепліталися та вели до основної мети героїв – знищення армії Скари та самого короля Ліча. А ще ми нарешті змогли відчути себе справжніми героями, адже у найвизначніші моменти ми стояли пліч-опліч з відомими персонажами. Саме у цьому доповненні з'являється система автоматичного підбору групи та пошуку підземелля. Багато хто вважає таке рішення як мінімум спірним. З одного боку, ця система значно спростила життя гравцям, а з іншого, частина тієї самої соціальної складової, за яку так любили WoW, була втрачена. Саме з часів гніву короля Ліча і почались проходження данжів у цілковитому мовчанні. Також важливим нововведенням стала подвійна спеціалізація, можливість розвиватися відразу у двох напрямках, що суттєво додало прокачці гнучкості. Ще одна насправді визначна механіка, що додалась у цьому доповненні, це досягнення. Більшість з них навіть зараз не мають ніякого практичного сенсу.
Але вони й досі змушують гравців висловлювати свою любов до милих тваринок і робити багато дивних і часто складних речей. Навіщо ж тоді заморочуватись? А тому що це просто прикольно, ще й дає можливість похвалитися іншим своєю крутістю. І от ми нарешті вбили короля Ліча, пройшли увесь контент, заробили всі ачівки, тож треба рухатись далі. А далі на нас чекає Катаклізм, третє доповнення, що вийшло у 2010 році. І вже з назви було зрозуміло, що нас чекав черговий апокаліпсис. Виявляється, що у світ повернувся смертекрил, що й в не дуже доброму гуморі. Азерот заполонили злі елементалі, тож відважним героям просто не було коли обговорювати, чому це перекроїли всі класи і де це мисливці загубили свою ману. І от Трал іде до трону стихій розбиратись, що взагалі відбувається. А смертекрил у пориві безумства палить міста. Можливо, це і стало натхненням для HBO, коли вони змусили Дейнеріс спалити королівську гавань. Але не будемо про це, занадто боляче згадувати. З тих пір звичні пейзажі Азероту змінились. Щось затопило водою, десь з'явилися розлами в землі, а десь навпаки розквітли оази. Хоча гравці очікували, що в новому доповненні розробники традиційно додадуть новий континент, вони вирішили піти іншим шляхом та відкрили для прокачки локації, які вже існували на карті, але були закритими. Зате і Орда, і Альянс поповнилися новими расами. Альянс прийняв у свої лави ворганів, людей-перевертнів, що починали свою окрему кампанію в Гілнеасі, дуже стильній готичній місцині. До Орди ж доєдналися гобліни, талановиті торгівці, не позбавлені почуття гумору. Ще одне нововведення, яке змінило World of Warcraft раз і назавжди – трансмогрифікація. Тепер можна було змінювати зовнішній вигляд своїх обладунків і демонструвати всьому світу своє надзвичайне відчуття стилю. І, звісно ж, більшість шукачів пригод були у захваті від можливості літати по всьому Азероту. Але деякі нововведення у Катаклізм залишали у гравців як мінімум змішані почуття. Забагато переробок у скілах та талантах класів змусили довго розбиратись, як тепер грати. Прокачка стала набагато простішою та швидшою, а endgame контент, як то героїчні підземелля та рейди, набагато складнішим. Адже босам додали нових механік. Тож тепер замість того, щоб проносити данж лівою ногою, доводилося вивчати тактики та витрачати багато нервових клітин. Якщо хардкорщики були цьому раді, то для казуалів це стало майже фізичним болем. Ще одна претензія багатьох гравців – нестача нового контенту. Замість того, щоб вигадати більше нових інстансів, розробники змінили старі. А замість нових антагоністів повернули Смертокрила та Рагнароса, якого ми вже перемагали у класичній версії. Ще більш неоднозначно герої Азероту сприйняли наступне доповнення, що вийшло у 2012 році – Mists of Pandaria. Ще з анонсу було зрозуміло, що якихось епічних баталій, від яких залежала б доля світу, чекати не доведеться, адже тумани Пандарії розповідатимуть, власне, про Пандарію.
Раптово віднайдений континент, на якому живуть, як неочікувано, пандарени. Персонажі милі, кунг-фу в них сильне, пейзажі навколо мальовничі, але все це не дуже вписувалось у звичний World of Warcraft. Багатьма гравцями такий неочікуваний вибір сеттингу був сприйнятий виключно як загравання з китайською аудиторією. Тільки ми звикли до перероблених класів в катаклізмі, як їх знову переробили, а дерево талантів взагалі прибрали. А тут ще й нас, героїв, які вже не раз перемагали найбільше світове зло, вчать дисципліні та смиренності через прополювання бур'янів на городі, ніби ми малюки-каратисти на навчанні у містера Міягі. Досягнення та маунти тепер стали доступними для всього акаунту, і не лише для конкретного персонажа. І, до речі, це була та новина, яка дійсно змогла порадувати всіх. Чи не найбільший інтерес серед усіх нововведень викликала нова ігрова раса пандаренів. Вони вважали себе нейтральними і приєднувались до котроїсь із фракцій лише після 10-го рівня. Разом з новою расою з'явився й новий клас – монах. Тепер всі фанати фільмів про східні єдиноборства нарешті змогли відчути себе майстрами кунг-фу. Також саме в туманах Пандарії гравці почали приручати звичайних маленьких тваринок, які раніше спокійно собі блукали локаціями. Їх і досі колекціонують, а битви вихованців стали ще однією розвагою, яка сподобалась багатьом. З виходом патчу «Облога Оргрімара» стало зрозуміло, що головним антагоністом доповнення обрано Гарроша Хелскріма, тогочасного вождя Орди. Він і до того проявляв диктаторські замашки, а тут ще й в Пандарії наробив горя. От відважним героям і довелося вдертися в столицю Орди та скинути знахабнілого вождя. На дворі 2014 виходить Warlords of Draenor, і ми дізнаємося, що Гаррош втік з в'язниці, причому не аби куди, а на Дренор, у рідний світ орків. Але ж Дренор знищено, його залишки стали позамежжям, яким ми гуляли ще у The Burning Crusade. А хіба хтось казав, що у World of Warcraft неможливі подорожі у часі? Тож Гаррош потрапляє на батьківщину у часи Warcraft Orcs and Humans, гри, яка поклала початок усій нашій сьогоднішній історії. Колишній вождь Орди зриває угоду орків з демонами, але не з добрими намірами. Він озброює своїх одноплемінників знаннями про новітні технології та відкриває темний портал, щоб самому увірватись в Азерот зі своєю залізною ордою, замість того, щоб прислужувати демонам Палаючого легіону. І такий епічний сюжет з подорожами у часі та альтернативними світами – це вже плюс цього доповнення. До того ж, такий поворот подій дозволяє дізнатись, з чого все починалося. Принаймні тим, хто не грав у стратегії Warcraft. Але ще цікавіше було тим, хто грав. Сама думка про те, що ми нарешті побачимо, яким був Дренор до катастрофи, познайомимося з легендарними героями, яким не пощастило дожити до наших часів, захоплювала.
Сам же Дренор вийшов мальовничим, різноманітним та дуже атмосферним. Нових рас та класів у гру не завезли, але нарешті переробили модельки персонажів, які вже виглядали смішно на фоні всієї навколишньої краси. Також з'явилися елементи містобудівної стратегії, адже на Дренорі ми мали збудувати власний гарнізон. Щодо цього рішення, думки гравців традиційно розділилися. Хтось був у захваті, а хтось не розумів, що це і навіщо. Бої з одного боку стали простішими через автоматизацію деяких абілок, але з іншого сутички з ворогами стали менш передбачуваними завдяки тому, що певні побічні ефекти спрацьовували з певною вірогідністю. Але все ж таки спрощення деяких окремих механік не прийшлося до смаку багатьом шукачам пригод. В цілому ж, вивчивши уроки туманів Пандарії, вожді Дренору вміло зіграли на ностальгії олдів. Хоча слова «сирий» та «недопрацьований» доволі часто вигулькували у рецензіях гравців. Тому у 2016 році Blizzard повертаються до головного конфлікту Всесвіту – чергового нашестя демонів. Шосте доповнення Legion дійсно вдихнуло у World of Warcraft нове життя. Минулі сюжетні лінії нарешті злилися воєдино. Орда та Альянс об'єдналися заради знищення найбільшої загрози – Саргераса, повелителя Палаючого легіону. У гру додали новий контент «Розколоті острови», а також новий героїчний клас «Мисливець на демонів», такий собі Ілідан на мінімалках, грати за якого одне задоволення. Кожен клас отримав власний оплот, і це була цікава ідея з багатьох причин. Кожен оплот зробили неповторним – від каналізації до Вальгали. Тут ми могли дізнатися більше про лор Всесвіту, пройти унікальні квестові лінійки, здобути унікальні обладунки, а головне стати володарями унікальної артефактної зброї. Ми знову відчули себе справжніми героями, допомагаючи легендарним персонажам. Це була справжня драма, яку не всім вдалося пережити. У мене досі сльози навертаються на очі, коли згадую Ізеру. Але якою б епічною не була історія, якими б крутими не були видатні особистості Всесвіту, занурюватись в сюжет ставало важкувато, виконуючи десятки однотипних квестів у стилі «піди, убий, принеси», яких тепер було ще більше. Основні ж претензії до Легіону, хоч він безперечно став ковтком свіжого повітря після неоднозначних туманів Пандарії та вождів Дренору, лишились тими самими, що й до попередніх доповнень. Незважаючи на всю красу пейзажів та неповторний стиль персонажів, графіка все ще була застарілою. А також Blizzard залишились вірними курсу, взятому на спрощення ігрових механік. Тим не менш, саме це доповнення я вважаю найкращим. І от у 2018 році виходить сьомий масштабний аддон Battle for Azeroth. І він відкрив портал у пекло на всіх майданчиках, де гравці могли виражати свою думку. Хоч Орда та Альянс спільними зусиллями врятували світ від палаючого легіону, ворожнеча не була забута.
Тельдрасіл спалили, багатостраждальний Лордерон знову постраждав. Коротше кажучи, всі пересварилися і понищили купу людей. Ну і корів, гоблінів і так далі. Не тільки ж люди у Варкрафті. А тут ще й на поверхні землі з'являється цінний ресурс – азерит. І кожен хоче його собі побільше. В таких умовах фракції починають шукати нових союзників, і кожна в процесі пошуку відкриває по цілому новому континенту. У грі логічно з'являються союзні раси, аж по 5 штук для кожної фракції. Окремо хочемо подякувати за вульпер. Милішої та кумеднішої раси в природі не існує. Звісно ж, додали нових харизматичних персонажів, красиві та атмосферні локації, чого вартий тільки Друствар, нові історії, підземелля, рейди, все як треба. І все могло б бути добре, якби сюжетні діри не перетворили епічну оповідь на решето. Радикальне розділення Альянсу та Орди унеможливило пізнання історії з боку іншої фракції. Розуміння широкого контексту подій теж зникло. Деякі сюжетні гілки просто кинули на півдорозі. Багато подій та дій персонажів також були незрозумілими. На той момент мотивація Сільвани, яка стала антагоністкою, теж залишала забагато питань. До того ж, склалося враження, ніби розробники ставилися до Орди прихильніше, адже саме представники цієї фракції рухали сюжет набагато активніше. Цікавих і потенційно сильних ідей було багато, занадто багато. Шукачі пригод повинні були не тільки вирішувати проблеми своїх союзників, а ще й рятувати планету, вирішувати внутрішні конфлікти та воювати з протилежною фракцією. Ще й нові патчі додавали якесь нове зло, що раптово звідкилясь вилазило. Всього цього було просто забагато, щоб встигнути добре реалізувати кожну ідею, і все це погано зв'язувалось між собою. Загальне враження від доповнення таке, що після невдачі з туманами Пандарії та вождями Дренору розробники знову розправили крила у Легіоні, але залетіли на них занадто далеко у битві за Азерот. Вони вчепилися відразу за купу нових ідей, причому дійсно цікавих. Але саме через перенасиченість такими ідеями більшість не отримала достойної реалізації. Знову через 2 роки, у 2020-му, ми побачили нове доповнення Shadowlands. Сільвана перемогла Болвара Фордрагона, що замінив Артаса на крижаному троні, та зламала шолом панування. Цим вона зруйнувала бар'єр, що відділяв світ живих від світу мертвих, та порушила рівновагу у потойбіччі. Кому ж тепер, як не нам, відважним героям Азероту, відновлювати баланс та рятувати душі померлих? Прокачувати нового персонажа з нуля тепер стало можливо в контенті будь-якого доповнення, така собі подорож у часі. Це було доволі зручно для тих, хто пропустив якийсь із аддонів. Старі ж персонажі могли відразу увірватись у новий контент. У грі з'явились 5 дуже несхожих між собою локацій та 4 нових фракції. Ковенанти, що правлять кожен своєю частиною земель тіней. До одного з них нам врешті доведеться доєднатися.
Але спочатку треба пройти кампанію, щоб познайомитись з кожним. Ковенанти вийшло дійсно унікальними, а їхні володіння доволі атмосферними. Янгольські чесноти Бастіону, некроманські експерименти Малдраксусу, вампірська естетика Ревендрету та Fairy Tail Арденвельду – це дійсно гарно, стильно та оригінально. До того ж, раніше полеглі легендарні персонажі знову постали перед нами: Утер Світлоносний, Дрека, Кельтас і Зера. Всі як живі. Але ж щось обов'язково мало піти не так, правда? Активностей у грі навіть на старті було дійсно багато. Але все одно знайшлося достатньо багато гравців, які жалілися на часові обмеження кожної з них. Багато додаткових активностей стали обов'язковими, що теж не радувало. Далі більше. Неймовірна кількість грінду, купа різних валют, репутацій, ресурсів, і все це одноманітно та нескінченно. Також причиною для скандалу стала головна фішка доповнення, а саме система ковенантів. На успішність проходження різних типів контенту сильно впливав вибір ковенанту, адже кожен з них давав різні нові можливості. Це означало, що, наприклад, для рейдів вам були потрібні кірії, а для PvP – некролорди. А змінювати ковенант можна було нечасто і непросто. Надалі подібні проблеми виникали і з іншими механіками. Досі здригаюся, згадуючи утробу та безкінечний фарм Торгасту. Так, розробники в якийсь момент почали реагувати на критику гравців, але виправлено було замало, запізно та після сварок з ігровим ком'юніті. І так знову доповнення, що мало хороший потенціал, залишило розчарованими занадто багатьох. У 2022 році виходить доповнення Dragonflight, що розкриває історію драконів аспектів, яким нам і доведеться допомагати перемогти чергове велике зло. Як водиться, нова історія розгортається на новому континенті – Драконячих островах. А грати можна за ще одну нову расу драктирів. Цього разу розробники зробили висновки з минулих помилок та нарешті багато в чому дослухались до гравців. Сюжет став простішим і не перевантаженим занадто великою кількістю ліній. Нові локації різноманітні та захопливі. Більше немає тієї величезної кількості обов'язкового грінду, як в попередніх доповненнях. І навіть не довелося півроку чекати на відкриття польотів. Більше того, тепер можна літати на драконах з прискоренням. Прокачка персонажа стала більш гнучкою, старе дерево талантів не повернули, але замість ненависної таблички нарешті зробили систему, яка дозволяє налаштувати персонажа під потрібний стиль гри. Ще одне приємне нововведення – можливість налаштувати інтерфейс за власним смаком без завантаження сторонніх аддонів. Частий вихід нового контенту – ще один важливий урок, засвоєний після Shadowlands. Разом із тим, за час свого існування World of Warcraft наповнився величезною кількістю механік, що не завжди зрозумілі не тільки новачкам, а й тим гравцям, що повернулися в улюблений світ після тривалої перерви. Тож непоганою ідеєю було б створення внутрішньої ігрової бази знань, щоб у новачків більше не було потреби згортати гру та гуглити, яка штука для чого потрібна, Та що це таке щойно випало з моба? На момент запису цього відео Dragonflight триває, тож ще можна встигнути застрибнути у цей фентезійний потяг. Дев'яте доповнення – це крок у правильному напрямку для World of Warcraft. У майбутньому ми сподіваємося побачити ще більше таких кроків, і маємо на це всі шанси. А яке доповнення ви вважаєте найкращим або найгіршим? І чому? Розкажіть про це в коментарях. А ми скоро повернемося до вас із новими відео про World of Warcraft. Ви дивились канал GameWiz. До нових зустрічей!